По багнюці та пагорбах 3 дні їздили позашляховики. Блукаючи по бездоріжжі, водії змагалися в орієнтації на місцевості, випробовували свої автомобілі любителі екстриму на турнірі «Бережани трофі 2011». За звання кращих боролися власники позашляховиків з Тернополя, Львова, Ужгорода, Києва, Сваляви та Ковеля. Всього в гонках взяло участь більше 30 автомобілів і 20 квадроциклів. Як організацією турніру, так і прийомом на тернопільській землі учасники залишилися задоволені.
Траси суперові, природа тут суперова, вона відрізняється від Львівської, так як ми є зі Львова, що гори, підйоми, спуски, дуже цікаво місцевість, скажімо так.
Организация очень хорошая в профессиональном плане, как для джиперов по технической стороне, так и в бытовом плане. Люди очень подготовились, это видно. Всего хватало, есть закрытый парк, есть обслуживание автомобилей, есть место, где покушать, помыться, где поставить палатку. Порадовало большое количество экипажей, которые приехали разделить с вами эту радость. Очень красивые места, у вас великолепная земля. И хорошее, то, что называется в боксе, большое сердце, то есть отношение людей к людям.
Задоволеними турніром залишилися і організатори. Вдалим стартом «Бережани трофі» вони завдячують місцевій владі і, звісно ж, глядачам. Проводити змагання планують і надалі, але за умови підтримки влади, каже один з організаторів Сергій Чепрак, а також, якщо не заважатимуть природозахисні організації.
Багато громадських організацій піднялись, якби хотіли зашкодити нам в проведенні цього. Вони обумовлювали свої дії тим, що ми якби будемо нищити природу, екологію і так далі. Але всього цього абсолютно не було. І тому, якщо наша обласна влада, зокрема районна влада, я думаю, що їм це теж сподобалось. І є такі попередні домовленості, що вони нам будуть йти на зустріч, і ми спільними зусиллями зробимо так, щоб кожного року сюди, на Бережанщину, на Тернопільщину, приїжджало все більше і більше людей.
Переможцями змагань у категорії квадроциклів стала команда з Червонограда, а кращими серед автомобілів визнали бережанських і львівських учасників.